Всім привіт! Прошу одразу вибачення за таку картинку, яка є, та, можливо, поганий звук і всякий шум на фоні. Але не хотілося б пропускати можливість записати відос, а часу зараз не дуже багато, тому в таких от трошки польових умовах поділюсь деякими своїми думками. Дуже багато було реакцій позитивних і уваги до відео про якість виконання гітари. І хотів би трошки проговорити про це, тому що ми вже трошки цього торкалися, і хочу пояснити свою думку, чому я так прискіпуюсь до якості виконання гітар. Справа в тому, що як зараз відбувається процес роботи з гітарою. Є купа автоматизованих систем, машин, які можуть зробити все максимально крутим чином. Тобто є автоматичні фрезеровочні машини, що роблять корпус таким, який потрібно, з точністю до там десятих, вірніше навіть сотих міліметрів. Тобто достатньо просто написати програму. Як приклад можна побачити, як один з ютуберів американських, що там займаються такою важкою музикою і там оглядами, розробляє зараз свою лінійку guitar, розробляє просто з ентузіастом, у якого є автоматична фрезерувальна машина, яка дозволяє зробити будь-яку форму. Тобто за описом задається параметри, і ми отримуємо форму. І так само з грифом ми можемо зробити ідеальну заготовку для грифу і вже підготувати правильне місце під лади, акуратно, з ідеальною дистанцією між ладами та таке інше. І залишається цю конструкцію, по суті, добре відполірувати, відшліфувати, пофарбувати ті елементи, які потрібно, та зібрати докупи. У випадку з болченими гітарами це взагалі виглядає як такий собі конструктор. До речі, Харлі Бентон, той самий славнозвісний, продає такі конструктори, і як люди кажуть, то там все добре, вони гарно збираються, нічого особливо не треба підлаштовувати. Так, ти можеш там обфрезерувати, обвирізати якимось чином там голову грифа, чи там десь якісь елементи, пофарбувати, як тобі потрібно, чи десь трошки змінити форму, якщо ти маєш скіли для роботи з деревом. І все. В принципі, ти отримуєш досить пристойний інструмент, який працює і на якому можна грати. І дехто збирав такі проекти вихідного дня, кіти вихідного дня, і залишився задоволеним. Особливо я сам не збирав, але було б цікаво спробувати, що з того вийде і наскільки воно дійсно якісно. До чого все це я? Що на нормальній фабриці, на нормальному виробництві можна Такі заготовки-конструктори виробляти високої якості. І спеціалісти, які це все збирають, теж, ну, мають вищу кваліфікацію, чим середня людина, яка бере просто як проєкт вихідного дня і збирає такий інструмент. Мабуть, єдина різниця між ними, що людина на вихідному збирає цей інструмент як для себе самого, з любов'ю, так би мовити. А, до речі, і не тільки ж Харлі Бентон збирає, навіть такі маркетплейси, як Temu та AliExpress мають такі кіти, не знаю якої якості, але парткастери з Temu теж там десь трошки більше року тому були досить великим трендом, і Temu роздавала гітарним блогерам в Америці якраз кіти для того, вірніше, не кіти, а бонуси, завдяки яким людина могла замовити собі такий гітарний кіт, зібрати з нього щось та показати на відео. І наскільки я побачив, багато людей були задоволені тим, що в них виходило. Ну, чи просто гроші не пахнуть, одне з двох. І повертаючись до наших фендерів, там, ібанезів і таке інше, блін, ну це дійсно дивно, коли ми не можемо отримати нормальну роботу по дереву від таких іменитих брендів. От в коментарях до попереднього відео також були, не знаю, як сказати, скарги чи відгуки, що навіть в Ібанезах престижах були досить неякісно зроблені відшліфовані лади. І, як на мене, це зараз для гітари за $2000 недопустимо, тому що навіть деякі мережі магазинів вже давно мають плек-машини, тобто таку штуку, яка обмірює гриф та автоматично за заданими потребами, за заданими параметрами відшліфовує лади, і людині залишається досить небагато роботи, там десь подивитись, що все нормально, можливо, якийсь підокруглити десь з краю лад, оскільки плек-машина працює з перпендикулярно грифу, тому там таку округлий край лада зробити не може. Як це робиться на деяких, наприклад, гітарах і на деяких PRS-ах. Саме так от, трошки підзакруглені, мені здаються, лади. І це прикольно, це дуже класні тактильні відчуття під час гри. І мені це подобається.
І <clears throat> ну, я не знаю, здається, послуги спеціаліста з плакування, так би мовити, та налаштування гітари таким чином коштують не дуже великі гроші. Я розумію, коли через плек-машину не проходить який-небудь Харлі Бентон за $100 чи 80 євро, чи навіть 200 євро, але коли інструмент фабричний на великому виробництві не проходить такий quality control та не допускає не ідеально пропилений верхній поріжок чи не ідеально відшліфовані лади, ну, як на мене, це дивно. Як я коментував до попереднього відео, чомусь виробники з мобільних телефонів не допускають такого, щоб їх виріб на прилавку один відрізнявся від одного. Так, бувають відзивні кампанії, так буває, що щось не працює, буває відкликання, бувають перегріви, буває батареї, що зриваються. Але уявіть собі, що ринок мобільних телефонів – це мільйони пристроїв щорічно. І у всякому випадку зовні я, мабуть, року з 13-го чи 14-го не бачив мобільних телефонів, які б відрізнялися одне від одного за зовнішнім виглядом, за зазорами та таке інше, особливо серед преміальних. Ну, я, в принципі, досить давно, ну, років з 5 не купував дешеві телефони, тому що останній раз я їх купляв, коли розбивав попередній телефон, і мені потрібно було з чимось там деякий час переходити. І, так би мовити, те, як вони тримали свою функціональність часом, мені не сподобалось, і після деяких спроб я повернувся до досить дорогих моделей. І тут, в усякому разі, там роками, якщо їх не розбивати, і навіть іноді можна топити, але вони працюють нормально. І немає там зазорів, немає такої розбіжності в збірці, але телефон порівняно з гітарою, це досить, можна сказати, ювелірний виріб. І, ну, не знаю, я не можу бути впевненим, але те, як розбираються і потім збираються айфони чи самсунги, і їх ремонтопридатність не дуже висока була до, здається, от останніх моделей, коли там дозволили щось міняти, дозволили розбирати. Але от, не дивлячись на це, все збиралось, склеювалось, все було монолітним, моноблочним і таке інше. І чомусь виробництво телефонів всі змогли налагодити, а З виробництвом простого куска дерева з фарбою та електронікою, яка в сучасних гітарах дуже часто приходить вже в зборі, тобто ти просто вставляєш в порожнину для гітари, там прикручуєш потенціометри та закриваєш кришку і приєднуєш декілька квік-коннекторів, бо так швидше, так ефективніше для виробництва і зазвичай ефективніше, надійніше, тому що менше помилок людського фактору. І ці плати набиваються так само автоматичними машинами, так само це так же, як і для звукознімачів EMG, також є автоматична машина, що все заповнює. І, здавалося б, при такому високому ступені автоматизації мало б бути консистентна якість, але чомусь ні. Чомусь в гітарному світі ми готові миритися з такими моментами, і як приходять люди в коментарі і захищають гітари за Холі. Захищають гітари за там тисячу-півтори доларів, кажучи, що в принципі, ну нічого, що це така рулетка, і ти можеш отримати в результаті свого гемблінгу прикольний інструмент, а можеш отримати щось, ну, такого досить посереднього рівня якості. Не знаю, чому у нас якось так з цим миряться. В принципі, це все, що я хотів в цьому відео сказати. І наступних вихідних я планую завітати знову до декількох музичних магазинів. Якщо щось цікаве знайду, чим поділитися, обов'язково поділюсь, оскільки бачу, що ця тема заходить, і люди готові висловлювати свої думки, спілкуватися з приводу цього. І можна такі відоси надалі продовжувати. Але все ж хочу наступним відео випустити більш щось технічне, цікавіше, що вимагає більше монтажу. У мене вже досить багато чернеток в цьому щодо відео, але не вистачає цього тижня часу щось серйозне змонтувати. Тож, на все добре, побачимось, якщо вам все так... Тож, якщо вам подобаються відео подібного формату, то підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Чи взагалі цікаве те, що я роблю, залишайте побажання. На все добре, побачимось. Холі!